Доброго ранку, діти! Казковий будиночок я намалюю і гарну сімейку туди поселю я, щоб весело й дружно у ньому жили, щасливі та радісні в нім ви були. Подивіться, як багато будинків за вікном. В усіх цих будинках мешкають люди. Є маленькі будинки одноповерхові, а є великі багатоповерхові. У кожного будинку є дах, вікна, двері, димохід. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває. Каменяр і покрівельник носять назву будівельник. Робота будівельника дуже відповідальна. Вони працюють в будь-який час року і в будь-яку погоду. Будівельники володіють безліччю спеціальних знань і умінь, щоб побудувати міцні і якісні будівлі і споруди. Сьогодні ми з вами також будемо будівельниками. Намалюємо багатоповерховий дім та одноповерховий дім. А перед малюванням зробимо вправу з пензликами.
З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю.
Для заняття нам знадобиться фарби синього, коричневого, помаранчевого, жовтого, білого кольору, вода, пензлики, аркуш паперу. Тож починаємо. Помаранчевою фарбою малюємо прямокутник. Це в нас багатоповерховий будинок. Жовтою малюємо квадрат. Це одноповерховий будинок. Коричневою фарбою малюємо дах, димохід. У багатоповерховому будинку також малюємо дах, антени. Білою фарбою малюємо віконечка. Синьою малюємо двері у будинках. У одноповерховому будинку малюємо віконечко, малюємо кущі, дерево біля будинків.
Малюємо також яскраве сонечко. Ось які будинки в нас вийшли. Будемо чекати на ваші роботи.